Історія одного поросятки. Було собі одне поросятко, яке дуже полюбляло мандрувати. Не знаю, чого йому не сиділося на місці, а от не сиділося і край. Покинуло свій хлівчик і своє коритце та й подалося у мандри. І зайшло до королівського замку. Спочатку на нього ніхто уваги не звернув. Мало які тут поросята тиняються. Але його побачив король. Гей, а що це за порося сновигає? Де воно тут взялося? Зараз до мене гості прийдуть, а тут порося. Негайно забрати його. Сторожа кинулася поросятко ловити, та куди там? Воно таке прудке, в руки й не дасться. Стійте, гаркнув король. Зараз я його пристрелю. Дайте мені рушницю. Узяв король рушницю та й почав смалити в порося, аж гай шумить. Бах! Розлетілося дзеркало. Гах! Посипалася шиба. Ах! Розкололася дорога ваза з німецької порцеляни. А поросятко без жодної подряпинки. Ах ти, кляте порося! Крикнув лютий король. Ану, усі, хапайте рушниці й пістолі та бийте цього приблуду. Гей, що тут щинилося? Похапала сторожа рушниці, а міністри пістолі, та як почали наввипередки цілити в поросятко. Бах, бах, бах! В цілому замку жодного дзеркала не зосталося. Трах, трах, трах! В цілому замку жодної шиби не лишилося. Гах, гах, гах! В цілому замку ані вазочки, ані скляночки не врятувалося, а поросятко без жодної подряпинки. Ану, прикотіть сюди гармату, скомандував король. Зараз я покажу йому, де раки зимують. Притягли гармату, зарядили. Гугуп, гугуп, гугуп.
Так усі стіни й повалилися. Весь палац на руїни перетворився, а поросятко без жодної подряпинки. «Вогонь!» – скомандував знову король. Гугуп, гугуп, гугуп. Ось уже й мури в порох розсипалися, нічого не залишилося. На купі каміння стояв король і протирав запорошені очі. А як протер, то побачив на лузі поросятко, яке мирно лежало на травичці і усміхалося до короля. «Та що це за напасть така, га?» – дивувався він. «А це, мабуть, нам вороги підіслали», – сказав міністр державної безпеки. Не могло ж воно само по собі до такого додуматися. Ану, підіть та спитайте його, яка гемонська душа підіслала нам оце чудо, звелів король. Міністр підійшов до поросяти і запитав: «Скажіть мені, любе поросятко, хто вас наслав на нашу голову, що ви нам і фортецю, і палац зруйнували?» «По-перше, не я руйнувало, а ви самі. А по-друге, ніхто мене не насилав, бо я ходжу із власної волі. Просто я поросятко, яке любить мандрувати», відповіло поросятко і, показавши міністрові язика, побігло собі лугом, весело метляючи хвостиком. Забігло поросятко в ліс і потрапило до розбійників. Розбійники оточили його зі всіх боків, повиймали пістолі й ножі і почали повільно звужувати коло. Але поросятко не злякалось розбійників, а сміливо кинулося їм під ноги. Розбійники закричали: «Бий, коли, ріж!» Що тут зчинилося? У повітрі засвистіли ножі та шаблі, забахкали пістолі. А коли дим розвіявся, то поросятко побачило довкола себе забитих розбійників. Ані один не ворушився. Самі себе постріляли й порубали.
Так вам і треба, сказало поросятко і помандрувало далі. Дорога привела його до моря. Великі спінені хвилі билися об скелі. Неподалік причалив корабель. З корабля спустили човен, щоб набрати прісної води. З човна вийшли озброєні матроси. Ой, зітхнуло поросятко, я теж хочу стати матросом і плавати на кораблі. Матроси засміялися. Ну, ви чули щось подібне? Порося хоче в море. Та ви ще просто не знаєте, з ким маєте справу, образилося порося. Я нещодавно за виграшки зруйнувало ціле королівство, а вчора я поклало трупом 12 лютих розбійників. О, та ти, козак, хоч куди, похвалили його матроси. Але й ти не знаєш, з ким маєш справу. Бо ми не просто матроси, а пірати. Справжні справжнісінькі, не вірилося поросяті. Найсправжнісінькі. Так це ж просто чудово! Якраз вас мені й треба. Я все життя мріяло зустрітися з піратами і стати їхнім отаманом. Що? Отаманом? Ну, це вже занадто. Порося отаманом. Спочатку ти мусиш стати джурою, а тоді матросом, а тоді боцманом, а тоді вже й отаманом. Гаразд, я згодне, але одна умова. Ви всі мусите поклястися, що навіть у найлютіший голод ніхто з вас не помислить перетворити мене на печеню. Мусите до мене ставитись, як до свого товариша. Бо як ми станемо ворогами, то буде з вами те саме, що й з розбійниками. Пірати перезирнулися. Такого завзятого поросяти їм ще не доводилося зустрічати. І вони погодилися взяти його із собою. І не розчарувалися, бо дуже скоро поросятко довело свою хоробрість. Воно першим кидалося на абордаж, сміливо валило з ніг ворога, зчиняло таку метушню, що піратам робота йшла як по маслу.
Ще нам так ніколи не працювалося, як із цим поросятком, казали вони. От-от, погодився отаман. Я навіть думаю, що після мене не буде у вас кращого отамана, ніж це порося. А я вже старий, грошиків наскладав доволі, пора і на заслужений відпочинок. Так і сталося. Отаман покинув корабель і подався доживати віку на батьківщину. А порося обрано було за отамана. І так воно вдатно верховодило, що пірати всі, як один, неймовірно розбагатіли і могли замість одного аж 10 кораблів спорядити. І всією цією армадою командувало порося. Слава про нього котилася із краю в край. Які тільки королі не запрошували його до себе на службу. А король французький Льодзьо XVIII навіть забаг видати за поросятко свою дочку. Дочка у плач. Як? За порося? О, мамма мія! Не за порося, а за адмірала королівської фльоти. Коби він лише згодився, ми б такого чосу дали тим гішпанцям. Вони б і носа не посміли виткнути у море. Недовго думаючи, послав король французький сватів до нашого поросяти. Воно їх уважно вислухало і сказало: «Добре, я згодне, але в мене є такі умови. Перша, нехай ваша французька королівна поїде на мою батьківщину, а родом я, коли ви знаєте, з самої Коломиї. Так ото нехай ваша французька королівна навчиться по-нашому балакати, бо я по-вашому ані хрю-хрю. А друге, нехай навчиться тертюхи пекти, бо це в мене найулюбленіша страва, а без цього нічого не вийде». Нічого робити, поїхала королівна до Коломиї і півроку вчилася в якогось дячка говорити по-коломийському, а далі ще місяць тертюхи пекти. Приїхала додому, а тато питає: «Ну, моя доню, як там наука?»
Люкс! Навчила-мсі так шварготіти по тамтешньому, що мене теперечка від ґаздині не відрізниш. Взяла-м звідти вбрання та й буду ту носила. А яке файне! Най сі наші графині попукають зі злости. Словом, коли приїхало порося до Парижа, то зустріла його королівна в такій одежі, аж у нього серце затьохкало. Чобітки в неї червоні, сорочка рантухова, опиночка волічкова, а пояси крамські, а що коралів та намиста на шиї, зразу видно, що то або королівна французька, або дівка з Коломиї. Та як ще вона піднесла поросяті повну макітру тертюхів з часником та сметаною, то наше порося забуло вже про все на світі. І далі жили вони в Парижі, а порося тільки команди посилало на свої кораблі. Дуже скоро іспанці попросили миру. І тоді поросятко вирішило навідати рідні сторони. А треба сказати, що король пресуворо заборонив своїм підданим називати зятя поросям. Та зрештою воно на порося уже не так скидалося, бо був то вже справжнісінький кабанчик. А ще, як воно вбереться по-адміральськи та вдягне капелюх з павичевим пір'ям та шпагу почепить, ого-го, мало хто й рівнятися може з ним за вродою. Ото як вирушили вони до Коломиї, то їхали через усю Європу. І вся Європа на пальчики ставала, щоб побачити славного героя, грозу морів та океанів. Усі тільки язиками прицьокували. Ах, який красень! Які в нього очі, а які у нього вуса, а яка мужня постава! Одне слово – герой! З Відня до самого Львова австрійський цісар особисто супроводжував поросятко й королівну і всю дорогу уплітав з ними тертюхи. Так йому посмакувало.
І лише в Коломиї наші дядьки не дали собі в очі наплювати й вигукнули: «Дивіться, люди добрі, свиню в бричці повезли!» Тут уже весь натовп загув: «Свиню везуть! Свиню!» Поросятко, як теє почуло, шпагу вийняло та як крикне: «Ах ви, селюхи зачухані! Це я свиня! Самі ви свині!» Та як затупає ніжками, та як захрюкає. Тут порося і прокинулося. Дивиться, лежить воно у поросі під плотом, і кури його обступили. «Чого це ти розбушувалося?» – спитала одна курка. «Та так, – позіхнуло порося, – приснилася якась дурниця. А що, їсти вже давали?» «Давали, давали, та тільки тебе ніяк не могли добудитися. Піди покувікай під двері, може, господиня винесе щось». «Піду, покувікаю», – згодилося порося, яке дуже любило мандрувати, але тільки тоді, коли спало на сонечку.